Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні вас чекає комплекс для постави і здоров'я спини, і розпочинаємо ми його з позиції йога. Якщо вам некомфортно в цій позиції, ви можете підкласти під сідничні бугри блок для йоги або подушку для того, щоб підняти себе вище і зменшити тиск на коліна і прибрати зайве напруження з попереку. Починаємо з рухів головою, опускаємо підборіддя вниз і починаємо малювати підборіддям велике напівколо від одного плеча до іншого. Грудна клітка не завалюється за головою, залишається нерухомою. Відчуваємо приємне розтягнення задньої стінки шиї, коли голова рухається вниз. І приємне розтягнення передньої стінки шиї, коли підборіддя рухається вгору. Робимо цей рух м'яко, повільно, не поспішаючи. Зараз зробимо останнє повторення. Повертаємо голову в центр і правою рукою обіймаємо ліву вушну раковину. Опускаємо голову вниз на вдих і на видих повертаємо назад. Ми не тиснемо рукою, ми даємо розслаблення в руці для того, щоб вага тіла злегка допомогла нам зробити цей нахил більш глибшим, але ні в якому разі додатково себе не тиснемо. Вдих, видих. І з останнім вдихом ми залишимось з вами в нахилі і попрацюємо лівим плечем. Починаємо лівим плечем малювати коло назад, відчуваючи приємне розтягнення і дуже гарне розтягнення шиї з лівої сторони. І останнє повторення, м'яко повертаємось в центр. І тепер лівою рукою обіймаємо праву вушну раковину, на вдих, опускаємо голову в нахил, на видих, повертаємось назад. Намагаємось не задіювати грудну клітку, вона залишається нерухомою. Видих і вдих, видих, вдих, видих. І з наступним вдихом ми залишимось з вами в нахилі і тепер працюємо правим плечем, малюючи коло назад. Робимо цей рух повільно, м'яко, не поспішаючи. Відчуваємо гарне розтягнення і як наші плечі одразу опускаються вниз.
І останнє повторення. Повертаємось з вами в центр. Піднімаємо руки на висоту плечей. На вдих розкриваємо грудну клітку, рухаючи руки назад, розтягуючи грудні м'язи. І на видих робимо внутрішню ротацію плечей, дозволяємо грудній клітці піти в згинання. І знову вдих. І видих, вдих, і видих, вдих, видих, вдих. І з наступним видихом ми залишаємось з вами в положенні згинання, беремося руками в замок і цей замок направляємо пальцями на себе. В цьому положенні ми починаємо рухати наш замок зі сторони в сторони, ніби розгойдуючи наші лопатки і віддаляючи від хребта то одну лопатку, то іншу. Плечі якомога більше залишаються опущеними, не піднімаємо їх до вушної раковини, контролюємо цей момент і відчуваємо приємне розтягнення лопаток. Зупиняємось по центру і з наступним вдихом, витягуючись за замком вгору, залишаємось в цьому положенні на вдих. Ми піднімаємо наші плечі до вушної раковини, тягнучись замком вгору, і на видих опускаємо плечі вниз. І знову вдих, і видих, і вдих, видих, і вдих, і видих. І останнє повторення: вдих і видих. Опускаємо руки вниз, знаходимо опору в праву долонь і ставимо її на одному рівні з правим стегном. Дозволяємо нашому тілу нахилитися, немов би пізанська вежа. І зараз, згинаючи лікоть, ми розкриваємо злегка ребра, піднімаємо ліву руку вгору і починаємо малювати великі кола лівою рукою, гарно прокручуючи плечову кістку всередині суглобу. Ми змінюємо положення долоні то в зовнішнє, то внутрішнє обертання. Це дуже такий приємний рух. На вдих рука рухається назад і на видих дозволяємо руці піти внутрішнє обертання. І знову вдих, і видих, і вдих, І видих. Останнє повторення і те ж саме робимо на іншу сторону. Знайшли опору в ліву долонь, робимо нахил, згинаючи злегка лівий лікоть. І тепер правою рукою малюємо великі кола навколо себе, гарно рухаючи і прокручуючи плечову кістку всередині суглобу. Тобто не просто піднімаємо з вами плече до вуха, а саме намагаємось її гарно прокрутити, постійно змінюючи то зовнішнє, то внутрішнє обертання. Коли рука рухається назад, в нас зовнішнє обертання, коли рука рухається вперед, в нас внутрішнє обертання. Дуже гарний, приємний рух для нашої постави. Дихання тут налаштовуєте під себе, як вам комфортно. І останнє повторення – вдих і видих. Повертаємось з вами в центр. Зараз піднімаємо руки знову на висоту плеча, робимо невелике зовнішнє обертання, так, щоб ваші великі пальці дивилися назад. Робимо вдих, витягуючись за маківкою вгору, за сідничними буграми вниз. І на видиху дозволяємо нашій грудній клітці, немов би по спіралі, закручуватися праворуч. Дивиться грудна клітка зараз в сторону правого коліна. І на вдих ми наповнюємо наші ребра повітрям і нас ніби відпружинює в центр. І знову зробили вдих, і на видих ми робимо ротацію ліворуч. І знову зробили вдих, відпружинили в центр. Починаємо працювати, змінюючи сторони, витягуючись за маківкою і рухаючись саме в центрі. Уявіть, що ви зараз як штопор рухаєтесь по центру. Не зміщується ваша грудна клітка то праворуч, то ліворуч в сторони. Наш рух, він саме в центрі по спіралі. Руки залишаються на місці. Ми починаємо погляд тільки очима і грудною кліткою. І вдих, центр, і видих, ротація. І знову вдих, центр, і останнє повторення, видих, ротація. Повернемось з наступним вдихом в центр, опустимо руки, дамо їм перепочити, можна зробити такі легкі нахили голови в сторони.
І знову піднімемо з вами руки на висоту плеча і зробимо вправу русалка. На вдих ми опускаємось вниз, знаходячи опору то в одну долонь, то в іншу. І починаємо гойдатися так, немов би нас гойдає вітер. Розслабте повністю ваше тіло, знайдіть гарну опору в сідничні бугри. І гойдаємось, дозволяючи розкриватися нашим ребрам, немов би акордіон. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих. Залишаємось в опорі знову на лівій долоні, лікоть зігнутий, плече розкрито. І на видиху виконуємо ротацію від грудної клітки всередину, розгинаючи руку в лікті. І повертаємось з вами знову в центр. І знову видих, розгинаємо лікоть, дозволяємо грудній клітці піти в ротацію. І з наступним вдихом повертаємось в нахил в центр. І видих, вдих, і видих, вдих. Робимо те ж саме на іншу сторону. Знайшли опору в праву долонь, зігнули лікоть, розкрили плече і на видиху лікоть розгинається, дозволяючи нашій грудній клітці ніби провалитися і піти в ротацію. І повертаємось на вдих назад, згинаючи лікоть. І знову на видих розгинаємо лікоть, йдемо в ротацію і повертаємось з вами на вдих, початкове положення. Видих, вдих і видих, вдих. Останнє повторення. Видих і вдих. Повернулися в центр, витягнулися за маківкою. Стаємо в опору на 4, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Знайшли центр, можна порухатися тазом вперед, назад, для того, щоб знайти ту саму золоту середину і знайти свою нейтраль. Голова, грудна клітка, таз на одній лінії і ваші пальці зараз знаходяться широко. Ми провалюємось грудною кліткою вниз і плечима робимо немов би кола назад, опускаючи плечі і лопатки ніби ближче до тазу. І знаходимо знову з вами нейтралі. Залишаючись в цьому положенні, ми зараз будемо провалюватися грудною кліткою вниз на вдих не змінюючи положення наших плечей. І на видих виштовхувати себе вгору. Головне, щоб ваші плечі не рухалися до вух і не згиналися руки. Це такий маленький ювелірний рух, який гарно активує м'язи, які грають дуже важливу роль в нашій поставі. І видих. Працюємо вдих, видих. В цьому русі не приймає участі наш таз, зовсім він мінімально рухається просто за грудною кліткою. Головний акцент на м'язах спини, на ваших лопатках. Видих. І знову вдих, опустилися вниз і видих. Плечі і лопатки постійно тягнуться до тазу вниз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І виштовхнули себе видих. Ваші долоні немов би пружинки, які вас виштовхують. Ваші руки залишаються прямими. Видих. І останнє повторення вдих і видих. Залишаємось в цьому положенні, витягуємося за правою рукою і лівою ногою в діагональ нашого килимка. Даємо гарний тиск в праву гомілку і ліву долонь. На видиху ми витягуємося за правою рукою, лівою ногою в сторони, так, немов би нас хтось розтягує. І опускаємо на вдих вниз. І знову на видих нас немов би хтось витягує в протилежну сторону від руки і ноги. І на вдих опускаємо вниз. Працюємо 10, 9, 8. Лобкова кістка дивиться на ваші ребра, не провалюємо поперек. 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останнє повторення 1. Залишаємось в цьому положенні на 10 рахунків. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ногу і руку вниз. Можна посадити таз на п'яти, зробити декілька дихальних циклів. І з наступним видихом ми повертаємось з вами в опору на 4, робимо те ж саме на іншу сторону. Витягнулися за лівою рукою і правою ногою в діагональ, дали гарну підтримку від лівої гомілки і з наступним видихом витягуємось за рукою і ногою в протилежну сторону. На видиху лобкова кістка має гарний контакт з ребрами, не провалюємо поперек і грудну клітку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємось на горі на 10 рахунків. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ногу і руку вниз. Знову можемо посадити таз на п'яти, гарно подихати собі в зону живота, розширити зону попереку. І з наступним видихом ми з вами піднімаємось в опору на 4. І на цьому ми з вами завершили. Дівчата, якщо вам подобаються мої образи на тренуваннях і ви в пошуках комфортного і естетичного одягу для себе, знайти його можна в магазині Femes. А за промокодом Сніжана10 ви отримуєте мінус 10% на ваше перше замовлення. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням під цим відео. Всім па-па і до зустрічі на тренуваннях!